Вітаю вас, зоряні мандрівники, на моєму каналі, де ми разом розшифровуємо таємну мову космосу. Сьогодні не просто черговий день, сьогодні Всесвіт дає нам у руки найпотужніший інструмент – чистий аркуш, на якому буде написана історія наступного місяця. Кожна думка, кожен образ у вашій голові сьогодні – це не просто фантазія, а креслення вашої майбутньої реальності. Але будьте обережні, адже навіть одна темна риска на цьому полотні може створити тінь, що переслідуватиме вас тижнями. Я розповім, як стати архітектором свого щастя в цей магічний день і не припуститися фатальних помилок. Отже, двадцять першого листопада ми входимо в новий місячний цикл. Це перший місячний день, момент народження молодого місяця, фаза молодик. А це означає, що енергії оновлення досягають свого піку. І цього разу наш нічний світило народжується в оптимістичному, вогненому та експансивному знаку – стрільця. Це поєднання створює неймовірно потужну атмосферу. Перший місячний день – це енергія чистого потенціалу, насіння, яке ще не проросло. А стрілець – це стріла, випущена в ціль, це прагнення до горизонту, до нових знань і великих звершень. Разом вони дають нам унікальний шанс не просто мріяти, а закладати фундамент для найсміливіших і наймасштабніших планів. Головний символ цього дня – світильник або лампада. Це світло надії, іскра божественного задуму в темряві невідомого. Давайте заглибимося в містичну суть цього дня. Символ світильника – це не просто джерело світла, це уособлення нашої свідомості, нашого внутрішнього вогню, який здатний освітити будь-яку темряву. Енергія цього дня тонка, ментальна, майже невловима. Вона не призначена для фізичних дій, вона для творення на рівні думки та образу. Це день, коли ви не будівельник, а архітектор. Ви створюєте детальний план, і від того, наскільки він буде чистим і світлим, залежить якість усієї майбутньої будівлі. Стихія дня, посилена стрільцем, це вогонь, але не той, що спалює, а той, що запалює, надихає, дає поштовх до життя. Планетарний покровитель – Юпітер, планета великого щастя, розширення та мудрості. Він благословляє масштабні та благородні задуми. Камені, що резонують з енергією дня, це гірський кришталь, який допомагає очистити думки та сфокусувати намір, і діамант – символ непорушності та чистоти вашого задуму. Кольори дня – білий, срібний та золотий. Вони символізують чистоту початкового імпульсу та божественне світло. Головне духовне послання цього дня звучить так: те, що ви створюєте всередині, неминуче проявиться зовні.
Всесвіт уважно слухає сьогодні не ваші слова, а ваші думки та почуття. Існує одна давня притча, яка ідеально ілюструє силу цього дня. В одному далекому монастирі жив старий мудрець, який славився тим, що міг запалити лампаду силою своєї думки. Багато учнів намагалися повторити це диво, але марно. Вони годинами сиділи перед незапаленою лампадою, напружували волю, шепотіли заклинання, але гніт залишався холодним. Одного разу наймолодший учень, зневірившись, прийшов до вчителя і запитав: «Учителю, я роблю все, що й ви, але в мене нічого не виходить. У чому ваш секрет?» Мудрець усміхнувся і відповів: «Ти намагаєшся змусити вогонь з'явитися, ти борешся з темрявою, а я не борюся, я просто стаю світлом, я не думаю про те, як запалити гніт. Я уявляю собі кімнату, вже залиту м'яким, теплим сяйвом. Я відчуваю тепло цього світла на своїй шкірі, бачу, як воно грає на стінах. Я наповнюю себе цим відчуттям до країв. І коли в мені не залишається нічого, крім світла, лампада просто відгукується на мій внутрішній стан. Ця притча – ключ до першого місячного дня. Не намагайтеся пробити реальність своєю волею. Станьте тим, чого ви бажаєте. Відчуйте це. Проживіть це у своїй уяві. І тоді Всесвіт просто віддзеркалить ваш внутрішній стан. А тепер поговоримо про знаки долі, які Всесвіт може надсилати нам у цей магічний день. Будьте уважні до світу навколо, адже він розмовляє з вами. Перший знак. Якщо ви раптом побачили веселку, навіть маленьку, або сонячний промінь, що пробився крізь хмари, це благословення Юпітера. Ваші плани грандіозні, і ви маєте підтримку вищих сил. Другий знак – знайти на дорозі ключ. Це символ того, що ви знаходите рішення давньої проблеми, або перед вами відкриваються нові двері можливостей. Ваш план має потенціал розблокувати щось важливе у житті. Третій знак. Якщо у вас вдома раптом яскравіше спалахнула свічка чи лампочка, це знак, що ваш ментальний посил почутий. Ваша думка набрала сили. Четвертий знак – почути дзвін. Чистий мелодійний звук дзвону в цей день говорить про чистоту ваших намірів і гармонію з космічними ритмами. П'ятий знак – отримати несподіваний комплімент або приємну звістку. Це підтвердження того, що ви на правильному шляху, ваша енергетика світла і приваблює добро. Шостий знак – раптово згадати про давню забуту мрію. Це підказка від вашої душі. Можливо, саме зараз час вдихнути в неї життя. Сни в цю ніч рідко бувають віщими в прямому сенсі. Вони індикатор вашого внутрішнього стану перед стартом нового циклу. Легкі, приємні світлі сни означають, що ваша підсвідомість готова до позитивних змін. Якщо ж вам наснився кошмар, це сигнал, що потрібно провести роботу з очищення від старих страхів та образ. Побачити у вісні дорогу, коней, зірки чи книги – це дуже сприятливий знак під впливом стрільця, який віщує успіх у навчанні, подорожах та розширенні світогляду. Люди, народжені в перший місячний день, це справжні творці, архітектори ідей. Вони мають дуже багату уяву і потужний зв'язок з тонким світом. Часто вони можуть здаватися повільними або нерішучими, але в цей час всередині них йде колосальна робота зі створення ідеального плану. Їхня сила в думці, а слабкість в невмінні чи небажанні втілювати свої геніальні ідеї в матеріальному світі. Їхнє завдання – навчитися заземлювати свої мрії. Зазвичай це люди з довгим життям, повним подій, і їхній справжній злет часто відбувається в зрілому віці, коли вони накопичують достатньо мудрості. Давайте розглянемо, як енергії цього дня впливають на ключові сфери нашого життя. У коханні та стосунках це не день для перших побачень, палких зізнань чи з'ясування стосунків. Енергія надто тонка і вразлива. Це ідеальний час для того, щоб наодинці візуалізувати ідеальні стосунки. Якщо ви самотні, уявіть свого партнера, його якості, відчуття, які ви хочете переживати поруч з ним. Якщо ви в парі, мрійте про спільне майбутнє, про те, як ви хочете розвивати ваші стосунки. Також це найкращий день, щоб пробачити минулі образи партнеру, очистивши простір для нового. У кар'єрі та фінансах головне правило – нічого не починати фізично, жодних підписань договорів, запуску проєктів, важливих дзвінків. Сьогодні ваша робота – це стратегічне планування. Сядьте в тиші і складіть детальний план на місяць. Продумайте кроки, цілі, можливі перешкоди. Візуалізуйте свій успіх, уявляйте, як на ваш рахунок надходять бажані суми. Це день закладання ментального фундаменту вашого фінансового добробуту. Що стосується здоров'я та краси, то організм у цей день ослаблений і перебудовується на новий цикл. Слід уникати важких фізичних навантажень, екстремальних процедур, хірургічних втручань. Це чудовий час, щоб запланувати новий режим харчування чи тренувань, але не починати його.
Можна почитати про корисні практики, скласти меню. Найбільш вразлива частина тіла – голова, можливі головні болі. Бережіть себе від розумового перенапруження. І нарешті, духовний розвиток та самопізнання – це головна сфера цього дня. Сьогодні відкриті всі канали зв'язку з вашим вищим «я». Медитації, молитви, ведення щоденника – все це буде мати подвійну силу. Це день, коли ви можете почути тихий голос своєї інтуїції та зрозуміти свої справжні бажання. Тепер перейдемо до найцікавішого – практик та ритуалів, які допоможуть вам максимально ефективно використати енергію першого місячного дня. Перша практика – ритуал свічка бажань. Вам знадобиться нова свічка білого або золотого кольору, аркуш паперу та ручка. Залишіться наодинці, запаліть свічку. Дивлячись на полум'я, сконцентруйтеся і чітко сформулюйте одне найголовніше бажання на прийдешній місяць. Запишіть його на папері в теперішньому часі, наче воно вже здійснилося. Наприклад, я легко та з радістю отримую нову посаду з зарплатою Ікс. Тепер закрийте очі і максимально детально уявіть, що це вже сталося. Відчуйте радість, гордість, впевненість. Коли відчуєте, що ваш емоційний стан на піку, піднесіть аркуш до полум'я свічки і дозвольте йому згоріти. Попіл розвійте за вітром або змийте водою. Свічці дайте догоріти до кінця. Друга практика – карта майбутнього або дошка візуалізації. Оскільки місяць у Стрільці любить масштаб, це ідеальний день для створення такої карти. Вам знадобиться ватман, старі журнали, ножиці, клей. Знайдіть картинки, які символізують ваші мрії, щасливі стосунки, подорожі, фінансовий успіх, здоров'я. Наклейте їх на ватман, додайте свої фото, надихаючі слова. Це не просто розвага. Ви створюєте фізичний якір для свого ментального образу, який буде фонити вашим бажанням у простір протягом усього місяця. Повісьте карту на видному місці. Третя практика – медитація очищення думок. Перш ніж сіяти нове насіння, потрібно очистити поле від бурянів. Сядьте зручно, закрийте очі. Уявіть, як з неба на вас спускається потік чистого, сріблястого світла. Він входить у вашу маківку і починає повільно омивати вас зсередини, забираючи всі тривоги, образи, страхи, сумніви. Уявіть, як усі ці темні згустки розчиняються у світлі і виходять через стопи в землю. Проговоріть подумки: я прощаю всіх, хто мене образив, і прошу пробачення у всіх, кого образив я. Я відпускаю минуле і відкриваюся новому Виконуйте цю медитацію десять-п'ятнадцять хвилин, щоб увійти в новий цикл з чистою свідомістю. Щодо харчування, сьогодні організм налаштовується на весь місяць, тому краще віддати перевагу легкій живій їжі, овочам, фруктам, зелені, кашам на воді. Категорично не рекомендується вживати алкоголь, важку, м'ясну, гостру та смажену їжу. Це може запрограмувати ваш організм на важкість та накопичення токсинів. А тепер найважливіший блок – головні заборони дня, порушення яких може закласти негативну програму на весь місяць. Слухайте уважно. По-перше, емоційні заборони. Категорично не можна сваритися, злитися, ображатися, заздрити і скаржитися на життя. Кожна негативна емоція сьогодні – це насінина буряну, яка проросте проблемами. По-друге, соціальні заборони. Уникайте гучних компаній, вечірок та масових заходів. Енергія дня дуже індивідуальна, її легко розсіяти. Також не варто давати обіцянок, бо під впливом оптимістичного стрільця ви можете переоцінити свої сили. По-третє, фінансові заборони. Не можна брати і давати в борг. Це може створити фінансові діри на весь місяць. Утримайтеся від великих покупок, особливо спонтанних. По-четверте, побутові заборони. Не варто робити генеральне прибирання. Ви можете змити тонкі сприятливі енергії, що тільки-но народилися. Також не рекомендується стригти волосся. По-п'яте, заборони на дії. Головне правило – не починайте нічого нового фізично. Не садіть рослини, не починайте ремонт, не виходьте на нову роботу. Тільки планування. По шосте, заборони щодо здоров'я. Не переїдайте і не вживайте алкоголь. Організм дуже вразливий. Не плануйте на цей день візити до стоматолога чи будь-які медичні маніпуляції, якщо вони не екстрені. По сьоме, ментальні заборони. Найголовніше – не допускайте поганих думок. Не прокручуйте в голові сценарії невдач, не думайте про погане. Сьогодні ви творець, і ви ж не хочете створити для себе реальність повну проблем. Кожна думка про бідність, самотність чи хворобу сьогодні – це самопрокляття. Пам'ятайте, перший місячний день – це подарунок Всесвіту, шанс почати все з чистого аркуша. Це тихий, внутрішній, але неймовірно могутній час. Не змарнуйте його на метушню, сварки та негатив. Присвятіть і цей день собі, своїм мріям та своєму світлому майбутньому. Нехай світло вашої внутрішньої свічки освітить вам шлях на весь прийдешній місяць. Мрійте сміливо, плануйте мудро, і нехай ваші найсвітліші думки стануть вашою прекрасною реальністю. До зустрічі під новим світлом місяця.